Вітаю! Мене звати Гліб Дмитренко, і мені 16. Чи міг я уявити ще 2 роки тому, що долучуся до волонтерського руху? Чесно, навіть не думав про це. У школі нам розповідали про волонтерів, про їхню жертовність, доброчинність, допомогу. На уроках мужності, власне, волонтери розповідали про свою діяльність, а ми, учні, теж долучалися. Писали листи, робили браслети, малюнки, а волонтери передавали їх захисникам на передову. Пам'ятаю вислів: волонтери не обов'язково мають час, у них просто є серце. Я побачив роботу людей, у яких є серце у блокадному Маріуполі. Усі ми допомагали один одному вижити. Ми всі там були волонтерами. А потім нас усіх гнав тваринний страх із міста смерті, і допомога волонтерів була безцінною. Низький уклін їм за те, що вони робили і роблять зараз. Наразі я в безпеці, в Ірландії. І тут вже теж маю досвід волонтерства. Минулого Різдва група українців підготувала вертеп українською і англійською мовами. З цим виступом ми побували в багатьох містах Ірландії, і половину зібраних коштів ми передали госпітальєрам, українському медичному батальйону. Ми, підлітки, пишалися своїм вчинком. 18 лютого 2023 року у місті, де ми зараз проживаємо, відкрився український культурно-освітній центр, мета якого популяризувати українську мову і культуру серед українців. Бо, як зазначав Великий Кобзар, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Центр теж діє на волонтерських засадах, і я є частиною команди. У серпні у нашому місті проходив ювілейний арт-фестиваль. І я долучився як junior-volunteer, і 10 днів поспіль я допомагав у роботі фестиваля. Моя участь у волонтерстві – це, звісно, краплина в морі. Але з таких краплин складається велика робота. Бо, як зазначав Езоп, жоден вчинок доброти, яким би невеликим він не був, ніколи не витрачається даремно. Дякую за увагу.